Поїхали. Вiнницька область по двадцяте квітня. В Вінницькій області повинно бути все під контролем наших військових. Так випадає, серйозних таких загроз не випадає. Контрольована ситуація випадає. Далі Волинська по двадцяте квітня. Волинська область. В Волинській області тут випадає карта хвороби, карта зла. Карта зла тут в слабкій позиції знаходиться, значить серйозних таких, серйозних загроз тут вона не несе. Але увага тут все-таки випадає, треба бути уважними, друзі. Увага випадає. <clears throat> Орієнтуйтесь також на загальний розклад. Коли випадає попередження або увага на область, орієнтуйтесь на загальний розклад, щоб розуміти, наскільки висока вірогідність саме цих обстрілів з повітря. Далі, Дніпро. Дніпро по двадцяте квітня. Дніпро, друзі, Дніпро. Ситуація також контрольована, серйозних таких загроз немає, повинно бути все під контролем. Тут випадає все-таки увага з повітря, тут є карта така увага, будьте уважні, також, друзі, орієнтуйтесь на загальний розклад. Далі дивимось. Кривий Ріг. <clears throat> Кривий Ріг по двадцяте квітня. Загально валет тут випадає пустий, він означає, по-перше, що серйозних загроз немає, по-друге, також треба бути уважними, також орієнтуйтесь на загальний розклад. Серйозно прямо таких загроз не випадає. Кривий Ріг, повинно все бути контрольовано. Далі Донецька область. Донецька. Дивіться, в Донецькій області тут як таких надсерйозних загроз не випадає, також випадає військові наші дії. Там Біля військових тут увага, бачите, випадає. Там і дуже успішно, до речі, діють, дуже успішно дії наших військових на наступну добу в Донецькій області. Дуже потужні. Серйозних прямо таких загроз не випадає, і змін якось також, також не випадає. Ситуація тут випадає повністю контрольована нашими військовими. Ось так. Але не ігноруйте повітряних тривог, будьте в безпечних місцях, біля військових і де воєнні, воєнні, воєнні дії, там найбільша загроза випадає. Але дуже успішні військові дії від наших військових. Так, випадає на наступну добу. Так, далі дивимось. Далі. Житомирська. Житомирська по двадцяте квітня. <clears throat> Житомирська, увага, випадає, чи це на рівні обласному якісь можуть бути інциденти, чи це від ворога з повітря загрози. Орієнтуйтесь по загальному розкладу. Якщо загальний розклад тихий, спокійний, значить повинно все бути добре. І це саме на обласному рівні можуть бути якісь інциденти. Якщо ні, то обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог, ну і взагалі дотримуйтесь повітряних тривог, друзі. Ось так. Випадає по Житомирській області увага, треба бути обережними. Реагувати на офіційні заяви і повідомлення. <clears throat> Далі. Закарпатська. Закарпатська область по двадцяте квітня. В Закарпатській області випадають наші військові, ситуацію контролюють. Загальних таких серйозних загроз не випадає, але все одно тут біля влади або десь на кордонах можуть бути інциденти, пов'язані з казенними людьми. З казенними людьми. Ось так. Якісь там можуть бути інциденти на місцевому рівні, загальна ситуація контрольована, як і по всій країні. Далі Запоріжжя. Запоріжжя по двадцяте квітня. Запоріжжя. Дивіться, друзі, в Запоріжжі загальна ситуація також контрольована. Передмістя, бачите, тут все-таки знову ж випадає передмістя, околиці Запоріжжя або області, лінія фронту, тут воно пов'язане в одному. Тут найбільше такі загрози. Тому інциденти можливі, ось саме Запоріжжя, так, бачите, випадає увага таке більше до попередження, тому треба бути обережними. На наступну добу загроза залишається ще. Ну, тут вона не над якась критична, так, але все одно.
Тобто для існування Запоріжжя це надкритично, коли щось якась для існування Запоріжжя взагалі загроза. Тут такого не випадає. А от саме загроза випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад, обов'язково дотримуйтесь всіх повітряних тривог там і так далі. Випадає більше як з краю, більше як околиці, область, лінія фронту, так випадає. Ну і взагалі туди ж на регіон загально випадає попередження, друзі, будьте уважні. Далі. Дивимось, Івано-Франківська. Поки, поки ці нелюди не відстали, бачите, від Запоріжжя. Ну, це ще трохи треба почекати, друзі. Далі, Івано-Франківська область. Івано-Франківська по двадцяте квітня. Івано-Франківська. В Івано-Франківській області загально випадає контрольована ситуація. На обласному рівні можуть бути якісь незначні зміни, пов'язані з фінансуванням, щось таке по, по області випадає. Загально критичних таких комбінацій не випадає, тому повинно бути все під контролем. Івано-Франківська область. Далі Київська. Київська область по двадцяте квітня. Київська. На наступну добу, бачите, по Київській області випадає попередження, будьте уважні. Можуть бути якісь інциденти. Тут хоч туз відвернувся, але те, що він з'являється, тут не дуже добре. Будьте уважні, обережні, обов'язково не ігноруйте повітряних тривог і орієнтуйтесь на загальний розклад. Тут увага випадає, попередження випадає, треба орієнтуватись також на загальний розклад. Якщо загальний розклад буде неспокійний, буде також з попередженням, то обов'язково не нехтуйте тривогами. Далі дивимось саме місто Київ на наступну добу по двадцяте квітня. Саме місто Київ. Більше вказують на область. Київ більш-менш випадає, бачите, от по області. Області, околиці, там можуть бути якісь інциденти. Ну, загально вони повинні бути під контролем, але все одно, друзі, на областю, <clears throat> на область випадає попередження. Так, добрий ранок, всім добрий ранок, добрий ранок, Слава, добрий ранок. За, Таня пише, зараз є відео, начебто дід приїхав до Херсонської області Л Н Р. Якщо буде трошки часу, подивіться, чи то війник, чи ні. Ввечері, друзі, подивимось це питання. Будь ласка, заходьте ввечері, подивимось це питання. Так, Запоріжжя вітає, воістину воскрес, доброе утро, Одесса, мої вітання. Всім привіт, Єлена, всім привіт. Так, далі. Київ подивились, столицю, далі дивимось, далі дивимось Кіровоградська область по двадцяте квітня.
Кіровоградська. В Кіровоградській області серйозних загроз таких не випадає. По області тут випадає увага, але вона якась швидка, можливо, щось, е, якісь незначні загрози. Тут, бачите, енергетичне скупчення є на область, але воно слабке. Значить, ситуацію контролюють е, більш-менш. Але увага все-таки випадає, будьте уважні, орієнтуйтесь на загальний розклад також. Так, е, Львівська, Львівська область по двадцяте квітня. Львівська область. У Львівській області також випадає, бачите, попередження, чи це загально від, з, з області якась, е, саме середини області іде якась небезпека, можливі, можливо, якась небезпека, або якісь там інциденти е, на рівні обласному, або від ворога. Е, Орієнтуйтесь на загальний розклад також по Україні, але попередження тут випадає, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог і не, не ігноруйте офіційні заяви. Далі дивимось. Миколаїв. Миколаїв по двадцяте квітня. В Миколаєві, бачите, загроза, ну, вірогідність і інциденти можливі в області. Тут така ще й вогняна карта, тобто по області тут випадає увага на область. Загально на регіон, на область більше вказують. Тому обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Наче не критично, але поки що ось загроза ще там є. Тому випадає увага, друзі, і обов'язково орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні. Так, дивимось далі. Одеська область. Одеська область по двадцяте квітня. Одеська область. В Одеській області серйозних загроз також не випадає. Тут дев'ятка, вона слаб-, в слабкій позиції знаходиться, значить по області загальну ситуацію так, також контролюють. Але дотримуйтесь повітряних тривог, по-перше. По-друге, бачите, тут все-таки увага випадає, будьте уважні. Будьте уважні, просто так випадає. Не ігноруйте повітряних тривог. Так, друзі, хто відправив з Монобанку і з Приватбанку, дякую величезне вам, дякую. Донат. Так, далі, Одеса. Одеса. Одеса по двадцяте квітня.
Одеса, е, контролюють наші військові ситуацію загально, загально. Значить, це буде під контролем. По-друге, тут, бачите, з краю, тут в області можуть бути якісь інциденти. Все ж таки, в області треба бути уважним, і на регіон випадає увага. Будьте уважні, реагуйте на повітряні тривоги, не ігноруйте. Е, І орієнтуйтесь також на загальний розклад. Якщо загальний розклад буде тихий, спокійний, значить вірогідність невисока. Якщо е, буде з загрозами, то е, обов'язково дотримуйтесь всіх, всіх правил. Та й взагалі дотримуйтесь всюди правил безпеки, не ігноруйте тривоги. Так, далі. Далі дивимось Кременчук, друзі. Кременчук по двадцяте квітня. Кременчук. В Кременчук ситуація контрольована випадає, бачите, більш-менш на наступну добу повинно бути все під контролем. Серйозних прямо загроз таких не випадає. Далі Полтавська область загально дивимось. Полтавська по двадцяте квітня. Полтавській області е, серйозних також загроз не випадає. Випадає, будьте уважні, обережні. Е, так випадає. Тут випадає область саме. Можливо, на обласному там рівні щось в області можуть бути якісь інциденти, вони незначні, тому прям серйозних загроз не випадає. Тому далі дивимось Рівненська. Рівненська по двадцяте квітня. Рівненська. В Рівненській області контрольована ситуація, кордони захищені, серйозних загроз таких не випадає, під контролем наших військових випадає е, ситуація, тому критичного нічого немає. Так, далі Сумська. Сумська область по двадцяте квітня. Дивіться, Сумська область, тут випадає зло, але воно пусте. Значить, загально нічого такого прям критичного не випадає, але тут випадає все-таки увага з краю, бачите? Можуть бути якісь або обмани, або якісь залякування, або там будуть вони соватись вздовж кордонів. Таке може бути. Але загально валет тут пустий вказує на те, що серйозних загроз не несе. І наші військові ситуацію тут контролюють. Ось так, по Сумській області. Але все одно будьте уважні, будьте уважні. Ось так. Увага все-таки випадає, тому будьте уважні обов'язково. Так, далі Суми місто, дивимося саме Суми.
Суми. Е, Суми більш-менш нормально також випадають по області. Бачите, кордони, е, края області, кордони. Тут випадає, ну тут е, рухи, бачите, їхні дії, якісь хлопоти випадають, але вони тут без якихось там серйозних е, загроз. Можливо, по- просто якісь залякування, можливо, просто якісь рухи раді рухів. Ось так. Але все одно, по області все ж таки увага випадає, хто е, на прикордонні, м, хто по межам області, треба бути уважними. Далі. Так, друзі, дякую, хто відправив з Монобанку донат. Не сказав дякую. Дивимось далі, друзі. Тернопільська. Тернопільська область по двадцяте квітня. Тернопільська. Тут випадає, бачите, попередження по Тернопільській області. Буду, ну, тут іще і орки випадають. Можливо, якісь там плани в них є, або е, з- на місцевому рівні, можливо, там якісь е, вороги, вороги, вороги місцевого рівня, так сказати, прихильники якісь або е, щось типу цього. Е, Це е, такий може бути найбільша вірогідність, але також орієнтуйтесь на загальний розклад, бо м, е, якщо загальний розклад буде спокійний і нормальний, значить це саме на, е, з- із середини області можуть бути якісь загрози для самої ж області. Е, Тому ува- все ж таки тут попередження випадає, тому не ігноруйте тривогами, якщо вони будуть. Е, І орієнтуйтесь на загальний розклад. Далі Хмельницька. Хмельницька область по двадцяте квітня. Хмельницька область. Ну тут також, бачите, ударний туз випадає. Ударний туз погана карта, значить якісь інциденти можливі, але тут, бачите, наносять, е, наносять удар казенні люди, казенні люди е, наші. Побачите по оркам. Можливо, викриють якихось там зрадників, можливо, викриють якихось там ще е, ворогів самої області. Також буде, також є можливість цього. Також є можливість. Е, а, Тому орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад. Е, Все ж таки тут напружена карта. Ось так. Дивимось далі, друзі. Харківська. Харківська область. Харківська область по двадцяте квітня.
Валет тут пустий вказує на те, що загально ситуація контрольована і або взагалі нічого не буде, або там прям нічого критичного не випадає. Також випадає, бачите, тут пусті плітки і балачки, і, і псо якесь також може бути. Пусті балачки, пусті плітки, розмови і так далі. От це от вказує в основному розкладі. Значить, серйозних таких ось загроз не випадає. Можливо, якісь будуть перебої з водою, тут також на це трохи є, вказують карти на це. І от дивіться, загально контролюють наші військові, значить серйозних загроз також немає по Харківській області, більш-менш повинно бути нормально. Ось так. Але все ж таки увага є, будьте уважні, орієнтуйтесь також на загальний розклад. Ну, такого критичного нічого немає. Так, дивимось далі. Місто Харків. По двадцяте квітня. Місто Харків. Ну, бачите, тут, тут саме місто Харків випадає, тут карта сльоз випадає. Тому увага. Тут увага, будьте уважні, обережні, орієнтуйтесь на загальний розклад обов'язково. Все ж таки напружена карта, бачите, напруга не спадає поки що, на жаль. Ось так. І знову ж таки випадає, що загально прямо серйозних загроз не випадає, немає. Значить, буде все більш-менш під контролем, от, але все одно. Це ми надіємося, що буде під контролем, але увага тут випадає на місто, також будьте уважні і обережні. Дякую за розклад по Харкову, будь ласка. По особистому питанню, як з вами зв'язатись, Нікіта? По особистому питанню або Viber, під кожним відео є Viber або Telegram. Пишіть стосовно особистих питань Viber або Telegram. Номер Viber і Telegram, посилання є під кожним відео. Так, далі дивимось, друзі. Херсонська. Херсонська область по двадцяте квітня. Дивіться, лінія фронту, кордони, там е, найбільша загроза, але загально по Херсонській області більш-менш повинна бути більш-менш контрольована ситуація. Тут випадає хоч і карта уваги, але тут зло пусте випадає, і воно тут слабке випадає, і от лінія фронту, лінія фронту, кордони, тут найбільша загроза, найбільша загроза, але вона все ж таки тут більше, бачите, пуста випадає. Значить, для мирних жителів особливих там Особливих е, загроз немає, але все, все, все одно увага тут випадає. Будьте обов'язково уважні, особливо там, де військові, е, особливо там, де військова техніка, військові, ось там. Це края області, кордони, лінія фронту. Там увага все ж таки, напруга залишається. А так загально повинно все бути більш-менш під контролем. Ось е, саме лінія фронту, там, де військові, там найбільша загроза випадає, найбільше енергетичне скупчення е, таке негативне. Е, Негативне скупчення по загрозам там. Саме там. Давайте тепер дивимось херсон. Дякую за Харків, вас вітаю. Мої вітання, Харків також. Так, саме місто Херсон, друзі, дивимось по двадцяте квітня. Бачите, по краям міста тут випадає. Вісімка, дев'ятка – це погані карти, негативні. Тому ось тут саме вказують края міста, бачите? Околиці Херсону тут випадає. Бачите, орки можуть щось... Дії орківські випадають. От хлопоти орківські, бачите, з хворобою, тобто негативні дії випадають, тобто щось вони, щось вони там будуть робити. Тому будьте уважні, обережні, особливо края області, де там лінія фронту, края міста, передмістя, ось там лінія фронту, де проходить. Будьте там уважні, обов'язково обережні, дотримуйтесь всіх заяв там офіційних і повідомлень. Так, дивимось Черкаська область по двадцяте. Черкаська. Черкаська область. Попередження випадає, але тут воно якось, бачите, випадає з дорогами, повз, повз якби то проходить, але все одно. Все одно Черкаська область також випадає увага і попередження. Орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад в такому випадку, коли випадає ось ударний туз або погані карти, увага або попередження, обов'язково орієнтуйтесь на загальний розклад, щоб розуміти, наскільки висока вірогідність е, запусків цих ворожих по території України, ну так, масово. Бо тут точково там Херсон, Запоріжжя, Харків, Дніпропетровська область, тут Нікополь, Марганець, тут постійно загроза ця, вона якби є постійна, поки орки там поряд. Тому де подалі області, там центральна, західна Україна, треба орієнтуватись обов'язково на загальний розклад. Так, далі дивимось. Чернівецька. Чернівецька область по двадцяте квітня.
Чернівецька. На обласному рівні, бачите, тут якісь інциденти можуть бути. Загально наші військові контролюють ситуацію. Критичного нічого не випадає, хоча увага випадає, зло тут випадає, але, але воно випадає, бачите, область більше як на область вказує. Тобто на регіон, на регіон увага випадає, також орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад. Так, і дивимось Черніг... Чернігівська область. Чернігівська. Чернігівська по двадцяте квітня. Чернігівська. В Чернігівській області тут е- серйозних загроз таких не випадає. Зараз додатково ще подивимось. Тут випадає десятка пікова, вона вказує на межу. Тут вона не надпотужна, просто вказують межа це е- кордони. Там найбільша загроза, але вона тут не явна, ця загроза, бачите. Прямо критичних таких не випадає, але е, потенційно залишається. Тут потенційно більше загроза залишається, вона з краю з краю Чернігівської області, там вона прямо на кордонах. Все ж таки вказують саме, саме там. Так, і саме місто Чернігів дивимось. Місто Чернігів по двадцяте квітня. Саме місто Чернігів. Тут також, дивіться, критичного нічого не випадає. Дев'ятка тут пікова, вона вка... це негативна карта, вона вказує на е, неприємності якісь, але вона тут шісткою бубновою. Це незначна в неї тут сила, майже немає, тому по Чернігову контролюють наші військові ситуацію і загально е, нічого не повинно такого прям над, надкритичного статись. От бачите, межа, де межа, там, де військові, там найбільше просто тут скупчення енергетичне, трохи є напруги. Це кордони, прикордоння, межі, межі області, ось там. Так, подивились, друзі, ми з вами по областях. По областях. Тепер зроблю зараз загальний розклад, подивимось, яка вірогідність, що буде якась масовий там запуск або атака, хоч би її не було. Але подивимось, наскільки вірогідність ця висока на наступну добу по двадцяте квітня.
Ну, друзі, незначна, бачите, все ж таки тут карта зла випала, не повністю е, світлий і, <clears throat> і тихий розклад, все ж таки карта зла тут випадає. Треба бути уважними, особливо там, де <clears throat> особливо при кордонній області, при фронтовій області, е, це от, ну, Херсонська, Миколаївська, Харківська, Запорізька і так далі. От, при- при фронтовій, прикордонній області треба бути уважними. Загально прям серйозних таких тут загроз не випадає, значить наступне, на наступну добу повинно бути все більш-менш контрольовано. Бачите, тут випадає з краю, е, з краю, це от лінія фронту, прям край-край, да? Е, Там, де наші військові, там найбільше загрози, там найбільша вірогідність, ну це і так зрозуміло. А так по території України м, просто будьте уважні, друзі, особливо там, де залишається поки що, там, там де випадала увага, м, ось області прифронтові, прикордонні, обов'язково там дотримуйтесь повітряних тривог. Загально більш-менш по області випадає е, нормально повинно бути, по області, по Україні, вибачаюсь, е, повинно бути більш-менш нормально. Не прям критична карта. В принципі, в принципі, ось так, друзі. Ось так ми подивились. Так, друзі, кого